Мене звать лейтенант Альдо Рейн. Я збираю спеціальний загін. Мені треба всього вісім солдатів. Вісім єврейсько-американських солдатів. До вас могли дійти чутки, що скоро буде висадка військ. Так от ми раніше полетимо. Нас висадять у Франції, вдягнених у цивільних. І там, на ворожій території, ми будемо як справжні партизани робити одну і єдину річ – вбивати нациків. Члени так званої Націонал-соціалістичної партії. Вони, суки, завойовують Європу залякуванням, вбивствами, тортурами і терором. І це абсолютно те саме, що будемо робити з ними ми. Бо не знаю, як ви, але я спускався зі своїх клятих гір, проплив п'ять тисяч миль, пройшов пів Сицилії з боєм і пригав з того бісового літака не для того, щоб давати німчарі уроки людяності. Бо німчура не знає людяності. Вони просто пішаки одного маніяка-вбивця, який ненавидить євреїв. І тому вони мають бути знищені. І тому кожен сучий син в уніформі, якого ми стрінем, здохне. Ми будемо жорстокі до фріців. І вони дізнаються про нашу жорстокість. Вони побачать її по слідам, по знівеченим і розчленованим тілам їхніх побратимів, які лишатимемо ми. І фріци уявлятимуть нашу жорстокість, яка впаде на них від наших рук, наших чобіт і лез наших ножів. І вони ще схаряться від нас. І вони говоритимуть про нас, і вони боятимуться нас. І кожної ночі, коли вони закриватимуть свої баньки і мучитимуться від усього заподіяного ними лиха, то їх муки будуть і про нас, і про ту кару, яку принесемо ми. Звучить файно? <laughs> Я так і думав. Але я мушу вас попередити.
Кожен, хто приходить до мене, одразу боржник. І ви винні цей борг особисто мені. Кожен мій солдат винен мені сотню нацистських скальпів. І я хочу мої скальпи. І ви принесете мені сотню нацистських скальпів, зняти сотню мертвих німецьких голів. Або помрете на шляху до цього.